Уявіть собі, ви заходите до ресторану у Нью-Йорку від 1925 року, замовляєте вино до вечері, а вам приносять чашку кави і тарілку солоних горішків. Офіціант підморгує і каже: а може, вам краще зайти до підвалу? Так народжувалася нова американська традиція під землею, в сигаретному димі, під звуки джазу. Сухий закон, який мав очистити Америку від диявольського зілля, несподівано переписав чи не всю історію американської їжі. І наслідки цієї заборони ми відчуваємо досі, щоразу, коли п'ємо м'ятний мохіто чи хрумтимо крекерами. Коли 17 січня 1920 року набув чинності закон Волстеда, який заборонив виробництво, продаж і транспортування алкоголю, то американці не просто не відмовилися від випивки, а винайшли абсолютно новий спосіб їсти і розважатися. У підвалах, на горищах, за фальшивими книжковими полицями відкривалися спікізі, підпільні бари, де панувала атмосфера забороненого задоволення. Проблема полягала в тому, що самогон, який варили в домашніх умовах або контрабандою завозили з Канади, мав жахливий смак. Щоб замаскувати гіркоту і різкість таких напоїв, бармени почали експериментувати з соками, сиропами, цукром і спеціями. Так народилися легендарні коктейлі тієї епохи: Сайдкар, Джин-Тонік, Том Колінс. Ці напої вимагали особливих закусок, не важких м'ясних страв, а легких, солоних, таких, що збуджують апетит. Власники спікізі швидко зрозуміли: закуска – це не менш важливо, ніж сам алкоголь. Солоні горішки, крекери з сиром, оливки, маринована цибуля, гострі сосиски. Вся ця їжа мала одну мету – змусити людину більше пити й довше затримуватися в закладі. Саме тоді в американській культурі з'явився термін «finger food» – їжа, яку можна їсти руками, не відриваючись від розмови й коктейлю. Цікаво, що чимало рецептів тієї епохи дійшло до нас у незмінній формі. Популярні зараз cheese and crackers, мікс горішків із родзинками, мініатюрні сендвічі – все це спадщина спікізі. Навіть сучасні коктейльні бари копіюють атмосферу тих підпільних закладів. Приглушене світло, джаз, барна стійка з безліччю пляшок і обов'язково закуски. Якщо спікізі змінили ресторанну культуру, то вдома американці переживали справжню кулінарну революцію. Домашнє самогоноваріння стало масовим явищем. За різними оцінками, кожна десята американська родина мала власний перегінний апарат. Це кардинально змінило організацію домашньої кухні. У багатьох будинках з'явилося додаткове обладнання, великі каструлі для браги, спеціальні термометри, системи охолодження. Жінки, які раніше провадили лише традиційну кулінарію, нині опанували хімію дистиляції. Популярними стали книжки з рецептами лікувальних настоянок. Формально це були поради з народної медицини, а насправді детальні інструкції з виготовлення алкоголю. Особливо цікавими були рецепти бабусиних ліків: настоянка на травах проти застуди, вишневий сироп на кашель, яблучний оцет для травлення. Ці ліки дивним чином мали міцність 40-50 градусів і чудово допомагали підняти настрій.
Хвилинку вашої уваги! На Джордано вчора вийшов ну дуже цікавий випуск про українця, напрацювання якого допомогло американцям дістатися до місяця. Обов'язково до перегляду. Посилання буде під відео та в описі. Зміни охопили і традиційні сімейні вечері. Якщо раніше вино чи пиво було звичним доповненням до їжі, то тепер стіл прикрашали лимонади, фруктові соки, чай із льодом. Це привело до справжнього буму безалкогольних напоїв. Кока-кола, Пепсі, Джинджер Ейл стали символами нової епохи. Цікаво, що саме в цей період американці відкрили для себе десерти. Раніше солодкі страви були рідкістю на щоденному столі, проте відсутність алкоголю створила попит на інші джерела задоволення. Домашнє морозиво, пироги, тістечка, цукерки – все це стало набагато популярнішим. Не випадково найбільші американські кондитерські компанії саме в 1920-ті роки пережили справжній розквіт. Для ресторанної індустрії сухий закон став справжнім випробуванням. За одну ніч зникла найприбутковіша частина бізнесу – продаж алкоголю, який забезпечував до 60% прибутку типового ресторану. Власники закладів мусили терміново шукати нові способи залучення клієнтів. Першим рішенням стала цілковита зміна концепції. Замість темних пивниць із важкою м'ясною їжею з'явилися світлі чайні кімнати, орієнтовані передусім на жінок. Ці заклади пропонували легкі салати, сендвічі, супи, десерти і, звичайно, чай у всіх можливих варіантах. Саме тоді в американській культурі з'явився ladies lunch – традиція жіночих обідів, які могли тривати годинами. Особливо популярними стали страви, які добре поєднувалися з кавою чи з чаєм, сендвічі з куркою, фруктові салати, різноманітні запіканки. Справжнім хітом епохи стало морозиво. Якщо раніше це був рідкісний десерт, то в 1920-ті роки морозиво перетворилося на самостійну індустрію. З'явилися спеціалізовані морозивні, де подавали десятки видів морозива з різними топінгами. Популярними стали морозивні коктейлі, мілкшейки, які готували із додаванням фруктових сиропів. Ресторатори також винайшли нові способи для розваги клієнтів. Якщо раніше головною розвагою були розмови за келихом вина, то тепер у ресторанах з'явилися фортепіано, невеликі оркестри, танцювальні майданчики. Їжа стала частиною шоу, красиво оформлені страви, які можна було вживати навіть під час руху. Сухий закон по-різному вплинув на різні регіони Америки, створивши унікальні кулінарні традиції, які збереглися досі. В італійських кварталах великих міст родини продовжували виготовляти домашнє вино для релігійних потреб. Офіційно закон це дозволяв, але насправді кількість релігійного вина значно перевищувала потреби причастя. Італійські ресторани зосередилися на традиційній кухні, утім адаптували її під нові реалії. Популярними стали антипасті – закуски, які раніше подавали з вином, а тепер вони стали самостійними стравами.
Ірландські райони створили власну культуру громадських будинків, де, вдаючи культурні збори, люди збиралися за столом зі традиційними стравами і алкогольними напоями, замаскованими під чай. Зайти туди могли не лише ірландці, тому ірландські рагу, картопляні коржі, содовий хліб і багато інших традиційних страв стали популярними далеко за межами ірландських громад. Південні штати переживали справжнє відродження традиції лікувальних настоянок. Бурбон із Кентукі офіційно продавали як ліки проти всіх хвороб, а домашні настоянки на травах стали частиною південної кулінарної традиції. У прикордонних містах із Канадою і Мексикою розквітла контрабанда, яка принесла нові кулінарні впливи. Мексиканська кухня вперше масово проникла до північних штатів, а канадський віскі змінив американські вподобання щодо міцних напоїв. Коли 1933 року сухий закон скасували, американська кулінарна культура вже назавжди змінилася. Багато нововведень тієї епохи стало невід'ємною частиною американського способу життя і залишається таким і донині. Коктейльна культура, народжена у спікізі, пережила справжнє відродження у 21 сторіччі. Сучасні міксологи з повагою вивчають рецепти 1920-х років, а бари у стилі спік-ізі стали популярним трендом у всьому світі. Навіть назви коктейлів тієї епохи вельми промовисті: Bootlegger, Gin Rickey, Southside. Кожен із них має свою історію, пов'язану з епохою заборони. Американські Happy Hours із їхніми крекерами, горішками, мініатюрними сендвічами – це пряме продовження традицій Speakeasy. Навіть сучасні супермаркети мають спеціальні відділи Party Snacks, які за асортиментом нагадують меню підпільних барів 1920-х. Морозивна індустрія, яка пережила справжній бум під час сухого закону, стала однією з найпотужніших галузей американської харчової промисловості. Baskin Robbins, Dairy Queen, Ben Jerry's – усі ці бренди мають коріння в тій епосі, коли морозиво замінювало алкоголь. Найголовніше, сухий закон назавжди змінив американське ставлення до їжі і розваг. Якщо раніше алкоголь був центром соціального життя, то після 1920-х років американці навчилися отримувати задоволення від самої їжі, від атмосфери, від спілкування. Ця зміна менталітету вплинула на всю світову ресторанну індустрію, адже саме американська модель Dining Experience стала глобальним стандартом. Сьогодні, коли ми замовляємо коктейль у стильному барі чи хрумтимо начосами під час перегляду фільму, то продовжуємо традиції, які народилися у підвалах і на горищах Америки 100 років тому. Сухий закон закінчився, зате його кулінарна спадщина живе і процвітає, нагадуючи нам про те, як заборона може неочікувано стати джерелом креативності і інновацій. І з вами була "Історія на тарілці". Не забувайте про коментар для підтримки цього відео. Зовсім скоро знову побачимось.